І так, зараз <clears throat> проведемо перевірку гальмівної рідини за допомогою от такого мультиметру. Що ми робимо? Ставимо на мультиметрі на 20 вольт. Ставимо плюс, мінус, плюс під'єднуємо до плюса акумулятора, фіксуємо, а мінус червоний ми занурюємо в рідину. І відповідно бачимо показники 11,50 при нормі 3, не більше 3. Відповідно, треба рідину змінювати, бо я якось це забув і не змінював її понад 2 роки. Замість 11 повинно бути 3 і не більше 3. Ось така перевірочка.